Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на друге грудня дві тисячі двадцять третього року. Отож, карта дня на сьогодні. Місяць. На дні колоди п'ятірка пентаклів. Старший аркан місяць. Місяць – це жіноча енергетика дорослої жінки. Це ви, чи це ваша мама, ваша бабуся буде сьогодні присутня в вашому житті. Місяць – це наші страхи, наші сумніви, коли ми боїмось, вагаємось, не знаємо, як поступити, що робити. Місяць має фази, місяць – це вода, отак спадає, наростає, і от такі емоції в нас. Емоційний день. Місяць – це нічне світило, коли темно, коли ми не бачимо, що відбувається, а розраховуємо тільки на свої, на свій слух. От так і сьогодні. То ми не, не, не бачимо всієї картини, ми не розуміємо. А наші страхи нам малюють і проявляють те, чого ми боїмося. І тому от на фоні того всього сумніви, що робити. На дні колоди трі, п'ятірка пентаклів, карта кризи фінансової, коли немає надходжень, немає коштів. Можливо, тому і от місяць пов'язаний з, з, от, з такою нестабільною ситуацією, що я не розумію, будуть кошти, не буде, як жити далі, що з тим всім робити. Або ж, коли погане самопочуття, бо це карта фінансів, ресурсів і нашого здоров'я. Можливо, себе зле почуваєте і також не знаєте, як лікуватися, звертатись до лікаря, не звертатися. От такі суцільні сумніви сьогодні цілий день. Ну, або ж, кажу, доросла жінка в вашому житті, мама чи бабуся, яка також буде, не буде вносити баланс у ваше життя, а, а також свої думки якісь висловлювати, які будуть вас збивати з толку. Давайте подивимося, що нам сьогодні буде допомагати. Що нам допоможе?
Четвірка кубків. Карта емоцій, яких ми не приймаємо. От, можливо, якраз оці емоції, тому що місяць – це також вода, емоції, які проявляє на вас доросла жінка, ну, хто вона вам? Дивіться самі, ваша половинка чи ваша мама, бабуся. Те, що вона вам нав'язує, ви не приймаєте, і вам це допоможе, тому що у вас достатньо своїх сумнівів і бракувало вам ще чиїхось, що вам будуть щось нав'язувати, щось пропонувати, говорити, а ви це не приймаєте. Таким чином ви, ну, більш-менш збережете свій емоційний стан. А що буде заважати? Тобто ви залишаєтеся при своїй думці. Що нам буде заважати сьогодні? Ну, пропозиції. Тільки тут вже пропозиції фінансові, туз пентаклів. Тут пропозиція, коли пропонують емоції свої, а тут ми не приймаємо. Заважати буде те, що буде кожен намагатися, ну, тим паче, в нас на дні колоди була карта фінансової кризи. І, можливо, тому і будуть вам, кожен буде щось пропонувати. А попробуй так, а спробуй так, а можливо, допомогу хтось буде пропонувати. А вам це буде некомфортно від такої допомоги, від таких пропозицій. Ну, не хочеться вам сьогодні нічого приймати, тому що, ну, енергетика дня така собі. Сумніви, і ви не знаєте, добре це, недобре, вагаєтесь, коливаєтесь, боїтеся. Ось такий сьогодні день, навіть не знаю, що під що ховати. Я бажаю вам мирного і спокійного дня, я бажаю вам вдалого дня, щоб емоції сьогодні не завдавали вам такої турботи, не дуже вас кидало з одної сторони в другу. Ну, якщо ви потребуєте ось сьогодні ось такого стану, щоб вам ніхто не заважав. Я бажаю вам прожити сьогоднішній день з радістю, з любов'ю, з вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Дякую, що ви зі мною. Дякую вам за зворотній зв'язок, за вподобайки. А хто ще не з нами, приєднуйтеся. І почуємось, па-па.